В одному із відео я вам показував і розказував, що ця балка, яка перемотана целофаном, там живуть терміти і обсирають мені машину. Значить, там, де целофан, вже немає чорних точок. А далі, бачите, чорні точки пішли. Ого. Сама більша чорна точка. Ну, до лобового не доходить. Десь отут вона закінчується. Значить, що треба робити? Надо купити якусь хімію проти термітів. А то це я бачу, що поступово я іначе заліплю все целофаном. Ну, так воно не годиться. Треба чимось його обробити, щоб воно там не жило, не обсирало мені машину і я не обклеїв це все целофаном. Бо целофаном якось мені ідея таке собі, звісно. Я то оброблю його і, напевно, заліплю там далі целофаном, поки вони там повимирають, щоб не гадали мені машину. Італія, П'ємонте. Їду шукати якусь хімію, заодно подивимося, скільки вона коштує. І буду обробляти ці балки.
Full price is four, ten euros.
Зразу включаю підігрів сідушки. Скільки на вулиці? дванадцять градусів, а то вже не зовсім так, я вам скажу, і тепло. І поїхали. Ще треба в лікарню заїхати, а потім вже в магазин. Побачимо. Нормально я припаркувався тут. Так можна і бампер шкрабанути, але я не зачепив, слава Богу. Так, сьогодні вже непонятно який день по щоту. Коротше, не купив я нічого проти термітів, тих, яких там вверху. Навіть не їздив, не шукав, не питався, що по чому, як по чому. Не буду я поки цим займатися, вже, як бачите, і погода спортилась. Пишіть в коментарях, не знаю, може в когось була така ситуація. Але що там писати? Надо поїхати тупо і купити. Тупо купити, зняти оцей целофан, це все забризати, потім замотати обратно в целофан, щоб воно тою хімією це все пропіталося. Ну це вже, сподіваюся, вони не такі бистрі, що прям так жируть його за декілька місяців. Коротше, коли цим буду займатися, не знаю. Колись буду. Зараз йду додому, розпалю камін, а то на вулиці вже прохладновато. Поп'ю пивка. Ну, на сьогодні все. Набрав зразу й дров, щоб вже на вулицю не виходити. Може, ще й стуфу запалю сьогодні.
Якось так. Коти віддихають. Да, віддихають. О, устав бідний кит. Дуже. О, не то слово як. Як втомився, бідний барон, бідний кіт. Боже бо. Бідний котик. Другий теж бідний котик. Да? Ну ось на цьому все. Погода ніяка. Коли виходиш на двір, а тут так пахне димом від мого каміна. Ах, кайф, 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 кайф. Осінь, красиво. Листя жовте, зелене, красне, як яке дерево. Дуже гарно. В общем, нічого я тут поки не обробляв, просто целофаном обмотав балку, і машина вже якби чиста. Вже нічого тут мені не сере зверху. Поки буде так.